О, як хорошо в своєму новому домику. О, Саша, Саша!
Ну.
Я до тебе стукав, хотів похвастатись своїм новим домиком, але тебе десь не було. Ти в шахті була, да?
Чого то такий домик, то кожен може збудувати.
Я його 2 неділі будував. Дивися, яблуня золота. Я на неї цей домик построїв.
Знаєш що?
І продав.
Я все одно можу краще.
Неправда, я краще. Ти б ще будувати почти не вмієш.
Чо? Зараз я тобі влаштую битву будівельників, побачимо, хто тут краще будує.
О, да, це геніально! Давай, пошли будувати.
Це арена для битви будівельників.
О, я тебе тут ушатаю.
Зараз побачимо, хто кого вшатає.
Так, тихо, тихо.
Ти хоч правила знаєш?
Собі закрала незерітові речі, я знаю, як ти їх получила.
Неважно. А ти правила знаєш?
Я? Я, чесно? Да. Ні.
Ну дивись, правила такі. Кожного є своя арена.
Ага.
Це моя синя, а це твоя червона. Хто краще побудує, той і виграв.
А що будувати?
Ось тут нажимаємо на кнопки і нам вилітають різні бумажки.
Ух ти!
Тільки не піддивлюватися, не брати.
Добре. А будувати? Даш креатив?
F3D нажми.
Я в креативі! <laughs> Ой, о, це дуже легко буде. Я виграю тебе відразу.
Давай.
Тик. Бургер.
Ми будемо будувати бургер. Розходимося на арени.
О, я літаю! Я в тебе візьму ідею для побудовки. Окей?
Не можна піддивлюватися, це проти правил.
А, окей.
Тебе дискваліфіцирують.
Але ти не розказала про правила, що не можна піддивлюватися.
Не можна піддивлюватись, не можна копати, не можна уничтожати чуже і не можна переходити на сторону противника.
Зла. А в нас часу скільки?
У нас 5 хвилин часу. Давай, час пішов!
Так, котлетка, це буде булочка, це у нас буде сирок, це у нас буде латук.
<laughs> Зараз я вам покажу, хто тут будувати вміє, а хто ні.
Так. Так, треба побудувати тарілочку. Так, треба поспішити, то це ще по-любому буде швидко будувати. Так.
Листя. Помідор.
Так. І тарілочка готова. Тепер робимо тут бургер. Салатик.
Пип-пип-пип-пип-пип. Пип-пип-пип-пип.
Так, так, так.
Пип-пип-пип. Пип-пип.
Так. Це салатик у нас. Далі в нас буде соус. Так, він має розтіктися.
Котлетка.
Зараз. Котлетка. Котлеточка має бути рівна. І хто любить бургери, ставте вподобайки і напишіть про це в коментарі. Так, далі в нас іде сирочок, такий розплавлений сирочок.
Ой. Що я не так зробила? Ага. О. Раз, два, три, чотири.
Ням-ням-ням-ням.
Так.
Ложимо булочку.
Так.
Верхня булочка має бути така випукла. І кунжут. Так, ну, в принципі, бургер готовий.
Отак. О, оце булка. Ідеально. І сюди. Вот так. Вот так. Вот так.
От так.
Вот так. Гопа.
І кунжутик.
Заворачуємо, заворачуємо. Готово. Тепер можемо робити салат.
Все, я готовий. Я повністю готовий.
Ти вже готовий?
Да, я вже готовий.
Скільки там часу залишилось?
Ще одна хвилинка.
<gasps> Так, пришвидшуємося, пришвидшуємося, пришвидшуємося.
Ну, оскільки тут ще в мене є багато часу, я добавлю чіпсів прям по землі.
Я не встигаю.
Дуже багато соуса. Кетчупа. Так, пікулі десь там є.
Так, готово. Так. В мене ще багато часу, в мене ще багато часу.
А скільки? Осталося вже 15 секунд.
Та ну, що таке?
Так, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ні! Ні! Ні, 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 ні! Ні, я не встигну.
Стоп! Не будуй.
Ні. Я не можу, я не встигну.
Дивимося бургери. Ого, це замах! Там маленького побудував.
Ой, які бусинки.
Ну, зато я його побудував, а не як ти.
Але, ну дивись, який він класний був.
Ні-ні-ні, це має бути бал мені. Тому що я його побудував, а ти замахом.
Нечесно.
Ти навіть половини не побудувала, ти навіть котлетку не поклала. Ну це миші голодні. Це корови й свині з'їли. Ти не зробила, ага, капець. А я вже все зробив, а ти тут ще, ну, таким замахом нормально.
Але ти зробив дуже маленький.
Але я зробив. Задача була не доробити, а зробити.
Нечесно.
Дивись, який в мене красивий, є кунжут, є булочка, соус тікає, сирок розплавлений.
Кунжут не якийсь пригоріла в тебе був.
Хрустяща така. Я її сам пік.
Як ти пік, це ж глина.
Я глину обпікав?
Ну в наступному раунді я в тебе точно виграю.
Да, конечно, конечно.
Ей, не можна добудовувати, зараз я свій добудую.
Добре, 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 все, удалив, видалив. Я тобі поки що знищу.
Я знищу його з'їм.
А ням-ням-ням-ням-ням, який вкусний.
Ом-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Він не смачний, це ж глина.
А, навіть тарілку з'їв. Який він смачний.
Ти з глини його зліпив.
Ням-ням-ням, який він смачний. Це не глина, це смакота. Це соус, дивись, який соус, він тут прям такий сочний бургер. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням, котлетка яка, сирочок, тарілка, капець, яка вкусна була.
Я тобі що там що?
Тарілка. Що ти там на мене наговарюєш?
Нічого я не говорила, я з підписниками говорила. Я загубила свою магічну сокиру.
Який магічний?
Ну во!
Це магічне?
Ну те, щоб знищувати.
Давай. Земля!
Земля.
Глобус. Земля.
Окей, я вже знаю, що я побудую.
Земля. Ну, земля, я теж знаю, що я зроблю.
В принципі, логічно, давай, розбігаємося. Час пішов на раз, два, три.
Я зроблю землю. Три. Так, а скільки часу буде?
В нас буде часу 5 хвилин.
Ага, окей. Я зроблю дуже оригінальне.
Так, зроблю отаке от, отаке. Я хочу зробити.
Отак. О, зараз ми пограємо. Зараз буде цікаво.
Оце от зробити. Тобто оце.
Отак.
Так, це в нас буде камінчики. І ще потрібно це і це. Де землі? Так, земля 16 на 16 пікселів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Я вже збудувала.
А збудувала?
Угу.
Як? Чекай. А, ну ти там два блока, кажуть, поставила. Ну да-да-да. А я збудую нормально. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Ну ні, я ще не збудувала. Добре, я ще підбудую, так, щоб гарно було.
Так, 2 не надо.
Пам'ятай, не піддивлюватися.
Добре, добре, не піддивлюсь.
Так. Так.
Ага, це в нас. Ага. Опа. Хе.
Скільки в нас там ще часу залишилось?
Ух ти, 3 хвилини.
Так, окей, можемо не спішити.
Яке не спішити, треба поспішити.
Та я все одно знаю, що я виграю. Я ж мастер будівельник.
А, я не вмію! Я щось замахнувся сильно, як ти прям.
А я збудувала такі нормальненьке.
Я зараз все зроблю. А, так. Тільки дивись, там не піддивлюся.
Ні-ні-ні, що ти? Мені це не потрібно.
Так.
Так, який би блок взяти? Оцей можемо взяти і оцей. Отак буде гарно.
Рівняємо края. Швидше, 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 швидше. Капець, одна хвилина осталась. Швидше, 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 швидше. Я думаю, що я це зроблю. За хвилину точно. Така травичка звисає. А, так. Навіщо я це сказав? Вже часу мало залишилось.
Все, 10 секунд залишилось. Давай, давай.
Да-да, я спішу, я спішу.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Час вийшов. Не будуй.
Все, не будую.
Давай, давай в центр. Ой, це земля?
Це земля. Це земля. В Майнкрафті ж яка земля? Не глобус же ж. Не написано було планета Земля. Написано Не написано планета Земля, написано планета Земля.
Таке.
Точна копія оцього. Дивись, яке воно красиве.
Тут камінчики не там.
Камінчики, може, не там, але камінчики це нічого.
Там не краще.
Ні, ну ясно, що твоє краще.
Звісно, а що ти думав?
Як ти це побудувала?
Дивися, дивися, дивись. Тут у нас є Україна.
Ого, нічого сі, капець, вау.
Клас. Вау.
То скільки в тебе блоків вмістилося? Я б це за годину навіть не побудував. Ще така сфера нерівна.
Ну да. Дивись, значить, тут в нас Америка, отут десь Канада, оце Канада, тут Америка, тут у нас кусочок Бразилії, ще там куча країн.
Америка? Це... Ага.
Тут у нас Африка, отут Україна, тут Франція, отут оцей каблук.
Да. Да. А тут Англія. Клас, це бал заслужений твій. <gasps> Давай вибухнемо.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Давай побудуємо звезду смерті, і вона зірве землю.
Ні, це погана ідея, це дуже погана ідея. Це геть друге відео.
Ну да, все.
Все, я знесла. Ой.
<laughs> Ха, знесла, я бачу як. Динаміт!
Ну, так швидше.
Ти ж кудись стрельнув?
Куди?
Та нікуди. Я ще відіграюсь. 1-1, врешті-решт.
Побачим, побачим, там ще багато різних папірців.
Давай, тикаємо. Апа! Що?
Торт.
<gasps> Тортик! Да, я знаю, що я зроблю.
Я теж знаю, що я зроблю. Я зроблю торт.
А все, час пішов. Я хочу зробити медовик. А для цього нам треба мед.
Так, тортик у нас буде такий гарненький, пригарний.
А де мед? Друзі, вам теж непривично бачити оці от іконки в різних місцях, та й тим більше кольорових блоків, наприклад, отаких. От цієї іконки не було. Були піони. До речі, це моє улюблене квіти в Майнкрафті. Де мед? Мед! Але я хочу прозорий мед. Так, тут є вулик. Означає, що тут може бути мед. Де?
Отако. Оце вже реально гарно.
Ага. Ну, добре.
Тут така полуничка, шоколад. Так, треба цього прибрати.
Тепер треба коржі зробити. Коржі будуть отакі, з коричневим кольором.
Ха-ха-ха, я найкращий будівельник в цьому світі.
Так, на око.
Ну, скільки там ще тебе чекати, я вже давним-давно все збудувала.
Ага, не вірю. Ти просто робиш так, щоб я піднатужився. Але якщо сильно хвилюватися, то нічого не вийде, якщо сильно спішити. Бо якщо сильно спішити, то реально нічого не може не вийти.
Скажи, а можна, якщо вже я все збудувала, то піти в лобі і там чекати?
Скользнешся, впадеш.
І дивитись.
Да, але не піддивлюватись.
А.
Можна було трохи меншого будувати, але нічого. Ще часу скільки?
Одна хвилинка.
Одна хвилина?
Одна хвилина.
Одна хвилина, я не вспію.
Ну, то треба швидше будувати.
Я вже будую останній слой. Скільки часу?
30 секунд.
Так.
15. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Все. Я зробив.
Давай спочатку твій подивимося.
Це медовик.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Це знаєш, як печиво якесь, яке намазали медом, потім положили печиво і ще раз намазали медом. Положили печиво, вмокнули в мед і це все з'їли. Так смачно, багато. Відрами можна їсти.
Ну таке.
Пішли.
Як ти це зробила? Капець. Я не вірю, що ти це все зробила.
Ну а хто ж ще? Ти бачиш тут ще когось?
Ну да. <gasps> Тобі селяни помогли.
Ні, вони такого будувати не вміють. Ти подивись на їхні будиночки.
Да, бо вони роблять вигляд, що вони не вміють будувати. Насправді вони майстри більше, ніж ми разом взяті.
Дивися, отут у нас дві полуниці, отут в нас 4 чорниці, все полито шоколадом.
Це полуниця! Ням-ням. 3, 4. 5.
4.
Раз, два, три, чотири. А, да, 4.
Все полито чорним шоколадом на бісквітному тісті з полунично-малиновим кремом.
Вау. Я тут буду жити, я думаю, що ти не проти. Ух ти.
Проти, бо ми це будемо зараз знищувати.
Все, я в раю. Що з грибочки роблять?
Ти вже вкопався?
А вкопався.
Ой, він пустий всередині.
А що ти? Це ж ти будувала, чого ти? Ой, він же ж пустий всередині.
Ти все з'їв.
Ні, він не був пустий.
Це по-любому ти все з'їв.
Добре, добре, вилажу, це не я. Можеш мій з'їсти, він теж пустий всередині.
Ні, ну просто подивись на мій торт. І на твій торт.
Часу просто мало було.
А ти уявляєш, що я збудую за 10 хвилин?
Щось не так. Може бути, як ти це збудувала? Добре, добре. Ти своє зносиш, я своє.
О, ні.
Все рівно, мій торт вкусніше. Бо готував його я, а не хтось другий.
Ну, не знаю. Ні, ну погодься, те, що я виграла, і те, що він краще, і те, що я кращий будівельник.
Добре, добре. Погоджуюсь.
О, все, можемо закінчувати Build Battle.
Ні-ні-ні. Давай ще один раунд.
Ні, ти сказав. Там ще багато папірців.
Опа!
Що там?
Лев.
Лев.
Давай, лев, розходимося.
Давай. От тут у нас буде наш lion.
О! Да, згоден. Я зроблю не лева, а лайона. Ну, тобто цю цукерку, такий батончик лайон. І мені кажеться, що Саша заценить, бо це наш улюблений батончик. А я знаю, він буває. І ще треба карамелі, бо карамель це саме головне. А за карамель в нас буде помаранчеве скло.
Що Танік зараз тут не вліз ніде. Час тік-так.
Да-да-да, добре, добре. А так. Так.
Чого не працює? Алло.
Не видно було.
Оце краса. Так, тепер треба це отак і готово. В принципі.
Тебе все готово?
В принципі, так.
Піц, як ти так швидко? Хоча ти, можливо, мені піддалась і там маленький.
Мені вже цікаво подивитися, що ти там зробив.
Не дивись!
Я не дивлюсь. О, 30 секунд залишилось.
30 секунд?
Угу. Зроблю моєму леву кіхті.
Ну і що, без кігтів?
Я забула побудувати.
Точно ти чи селяни?
Я і селяни тут не при чому.
Знаю, ти їм по-любому заплатила.
Чим?
Смарагдами ти в креативі.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Так. Все, дивись, яке в мене вийшло. Яка красота. Ого! Нічого собі ти...
Ну а ти що хотів?
Як ти це зробила?
Ти з другої сторони криші подивись. Дивись, оце він, значить, тут іде, отут він, значить, дивиться, оце він, значить, стоїть, оце, значить, його лапи, оце, значить, його кігті, оце, значить, його хвіст, це, значить, його вуха, оце, значить, його грива.
О! Ого. Де хвіст? Ага.
Подивись, яка грива класна.
Грива капець яка. Блох нема?
Та які блохи, от одна тут скаче якась.
Ні, блох нема. Це ти?
Це ти!
А.
Ой, це що таке?
Це lion, це такий батончик.
Це якийсь зародиш лева. На гусеницю роздавлену.
Та яке це lion, це батончик!
Не сходь!
Це самий вкусний батончик, який є на цьому світі! Це для тебе сюрприз був, ти мала його зацінити і сказала: вау, я виграв! Це ж твій любимий батончик, улюблений!
Ну, може, просто тобі не суждено бути.
Як я не виграв?
Тихо, стоп, тихо, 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 тихо.
Як? Як? Як?
Стоп, стоп, тихо, тихо, спокійно. Да ні, не психуй, не психуй.
Я зараз його підірву! Я знаю, що я виграв!
Тихо, спокійно, спокійно, спокійно.
Я все, міную його, замінірую!
Ти його в ноздрю динаміт запхав.
Все! Та не важно! Я його вибухаю!
Та не треба, я так гарно сказав.
Все! За 3 секунди тут нічого не буде! Раз! Два! Три! Три!
Стіну тільки не...
Два! Все, я самий кращий будівельник в цьому світі! Фух, попустило.
Фух. Тепер ти згоден продовжувати далі?
Ні, це мій! Це я самий кращий будівельник!
Друзі, якщо ви хочете побачити ще одну серію, то ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, а ось тут вона буде. Може, вже будемо закінчувати, ти признаєшся, що я самий кращий будівельник у світі.
О, давай.
Що таке? Що таке? Що таке? Що таке?
Носки не подивись.
Що?
Носки не подивись.
А що, нормально все? А що там в тебе?
Подивись. От я таке.
А в мене різні. Я в себе я.
А в мене ні. А в мене ні. Да я типа попитаюся взірвати його. Я його взірву.
Кого?
Льва все одно і взірву, і на цьому ми закончимо. Я знаю цю магію. Я в Хогвартсі в 10 років вчився. Саш, сюди давай.
А потім вигнали.
<laughs> За те, що я цього троля.
Один клас за 10 років не міг закінчити.
<laughs>
Да.
Та, того я знаю тільки одне закляття. Вінгардіум іщезна, і іспаряйся, о, да.